Міноборони України анонсувало проєкт «Лінія дронів». Про це повідомив Рустем Умеров. Він зазначив, що перший етап охоплює п'ять елітних полків і бригад. Це полк «Ахіллес», полк «Рарог», «Птахи Мад'яра», полк «Фенікс», бригада «Помста». Суть проєкту полягає в тому, що піхота та дрони стануть єдиною ударною системою. За словами Рустема Умерова, це дозволить формувати кілзон глибиною мінімум десять кілометрів, де ворог не зможе рухатися без втрат, надавати піхоті постійний повітряний супровід і прикриття, виявляти та знищувати цілі ще до того, як вони підійдуть до наших позицій. Цитата міністра оборони. Технології змінюють війну, тому ми запускаємо цей революційний проєкт, який кардинально посилить наші бригади та ефективніше інтегрує сучасний досвід знищення противника, лінія дронів. Це новий стандарт війни, де безпілотні системи стають ключовим елементом бойових дій, допомагаючи нашим захисникам і захисницям виконувати найскладніші завдання. Робимо фокус на кращих підрозділах безпілотників. Лінія дронів збільшить найефективнішу присутність безпілотних систем у сухопутних військах та Держприкордонслужбі. Це кардинально змінить тактику бою, даючи нашим воїнам вирішальну перевагу. Дякую Президенту України за ініціативу та всьому оборонно-промисловому комплексу, який двадцять чотири на сім розвиває наші безпілотні технології. Масштабуємо технологічну перевагу, змінюємо хід війни, знищуємо ворога, підкреслив Умеров.